Саммерслем 2022 за хвилину. Бекі Лінч проти Б'янки Белер. Чемпіонка вирвала перемогу після KOD, а після матчу повернулась Бейлі разом з Іо та Дакотою. Міз проти Логана Пола, дебютний матч 1 на 1 Логана Пола. Логан показав багато прийомів і навіть стрибнув з ринга летючим ліктем і переміг. Бобі Ляшко захистив титул чемпіона США від Остіна Тюрі. Судний день проти Домініка та Рея Містеріо. Непоганий матч, та головний момент — це повернення Еджа. Едж розкидав стосунків, які зрадили його, і допоміг Містеріо перемогти. Пет Мекафі переміг Хеппі Корбіна після удару по яйцям і після матчу бахнув пивка. Усо проти Стефана і Грицька гірше, ніж було на Money in the Bank, але теж норм. Перемогли Усо. Лів проти Ронди Роузі. Ронда домінувала весь час, але дуже по-дебільному програла. Матч до останнього на ногах. Роман Рейнс вийшов першим, а за ним Брок Леснар виїхав на тракторі. Леснар підняв ковшом ринг з Рейнсом всередині. Також була спроба кешину від Тюрі та F5 на Полу Хеймані. Переміг Роман Рейнс, вони з Усо поховали Брока уламками столу.